У перекладі з грецької мови ім'ям Оксана мандрівниця, чужинка. Крім того, часто його трактують як гостинна. Вдома мене називають Оксанкою або Ксюшею, а мені подобається ім'я Аліса, Давід, Кирило, Емілія. В нашому класі є дві Маргарити, дві Насті. Рідкісні ім'ям я вважаю Даміри, Елла, Нелі, Карен. Мої батьки вирішили, коли я народилася, назвати мене справжнім українським ім'ям. І моє прізвище також українське. Я Гарматенко Оксана. Мою прабабуню також нарекли Оксаною, але в паспорті її зареєстрували як Ксенія. Можна вважати, що мене нарекли в її честь. А ще моє ім'я завжди звучить весело і дзвінко — Оксанка.
Угу.
Ім'я Володимир старослов'янського походження означає «хто володіє світом». Допитливий і непосидючий, Володя з дитинства прагне стати лідером. Мама кличе мене або Вова, або Вован. Друзі називають мене Вова. У класі мене називають Володі. Моє ім'я мене дала мама.
Володимир Святославович Великий. Князя Володимира по праву можна вважати одним з найвидатніших правителів Київської Русі. Володимир Великий – перший правитель Русі, який карбував власні монети – златники та срібники, на яких викарбовували зображення князя. Також на об'єктах державного значення Володимир велів ставити свій знак – тризуб, прообраз сучасного герба України.
Анастасія – жіноча форма чоловічого імені Анастасій. В перекладі з давньогрецької мови повернена до життя. Найпоширеніша зменшувальна форма імені Настя. Мене вдома називають Настюша. Мене друзі називають Настя. Мені подобається ім'я Настя, Лера, Катя. У нас у класі повторюється два ім'я – Настя та Маргарита. Мене так назвали, тому що так захотів мій тато. Таке ім'я в нашому роді повторювалося п'ять разів. Походження мого ім'я повернене до життя.
Ім'я Анастасія з давньогрецької означає «воскресіння». У двадцятому столітті воно було неабияк популярним не лише серед представників дворянських станів, а й простих селян.
Мене вдома називають Настею. Друзі мене називають Настею. Мені подобається ім'я Аміна. Друге, у моїй, у моєму класі є ще Шаповалова Настя, Зугаєва Маргарита і Чуракова Маргарита. Третє. Мене назвали на честь бабусі мого тата. У мене так звали бабусю мого тата.
Анастасія Лісовська, яку знають як Роксолана. Українка, будучи дружиною султана Сулеймана Першого, впливала на зовнішню політику Османської імперії, найпотужнішої на той час азіатсько-європейської держави. Анастасія Гаврилівна Лісовська була дочкою священника Гаврила Лісовського з Рогатина, маленького містечка на Західній Україні, сьогодні Івано-Франківська область. Вчені припускають, що Роксолана потрапила в гарем османського Сулеймана Першого у п'ятнадцятирічному віці. Спочатку полонянку привезли до Криму, а згодом, сподіваючись вигідно продати, відправили до Стамбулу, де першого ж дня на неї звернув увагу візир молодого Сулеймана Першого. Дізнавшись, для кого призначена рабиня, торговець подарував її султанові в знак поваги. Це дозволило Роксолані стати законною дружиною султана.
Артем – чоловіче особове ім'я, що перекладається із грецького як «здоровий». Мої батьки назвали мене Артемом, бо їм дуже подобається це ім'я. В моїй родині ще є дядько, його теж звати Артем.
Мене звати Поліна. Ім'я Поліна означає «сонячна» або ж присвячене Аполлону від імені давньогрецького бога сонця Аполлона. Мене називає вдома Поліна, Поля, Поліночка. Мене називають друзі Поля, Поліна. Так, у нашому класі є імена, які повторюються. Це Настя та Маргарита. Рідкісне ім'я – це Олівія, Евеліна, Амалія. Моїм рідним сподобалося моє ім'я, та вони вирішили мене так назвати – Поліна. Ні, в мене немає родичів з таким ж самим ім'ям.
В Стародавній Греції існувало ім'я Василина, яке означало дружина верховного імператора. До Візантії назва прийшла з заміною літер, там ім'я Василиса означало імператриця. Матуся мене називає Васьоною, а бабуся Сонечком, а друзі мене називають Василиса. В мене немає друзів та рідних з таким самим ім'ям. Мені подобається ім'я Катя. Мене так назвала матуся, тому що їй, їй подобалося це ім'я, і хоча якщо в неї родиться донька, вона її так назове.
Добрий день, мене звати Софія. Ім'я Софія прийшло до нас з Греції. Це ім'я було досить популярним ім'ям у населення древньої Еллади. У перекладі з грецької мови ім'я Софія означало розумність, мудрість. Часто знайомлюся з дівчинками на ім'я Софія. Рідні мене називають Софія, друзі називають Соня. Моя матуся у церкві побачила ікону віри, надії, любові та матері їх Софії, тому назвала мене цим ім'ям.
В історичному центрі Древнього Києва вже тисячу років височіє грандіозний собор Святої Софії Премудрості Божої. Це найдревніший християнський храм, що повністю зберігся на східнослов'янських теренах. Народжений добою християнізації Русі, він став колискою київського християнства, державності та культури, розбудова яких здійснювалася під знаком Софії Мудрості, якою тримається світ. Свята Софія – Премудрість Божа, якій присвячено собор.
Жіноче ім'я Єва має давньоєврейське походження, воно утворилось від імені Хава, що означає дихати, тобто жити. Сучасне значення цього імені звучить як рухлива, жива, що дає життя. Мене вдома називають Єва. Друге, мене друзі називають Єва та Євусик. Мені подобається ім'я Ліза та Єва. В нашому класі є імена, які повторюються. Це Маргарита та Анастасія. Я, мама захотіла мене так назвати, за цього мене звуть Єва. Нема родичів з іменем Єва.
Ім'я Маргарита походить від грецького слова «маргаритос». Воно є одним з варіантів вимови імені богині Афродіти. Значення імені з грецької «перлина». Вдома мене називають Ріта, друзі мене називають Маргарита. Мені подобається ім'я Емілія. У моєму класі є дівчинка з таким ж самим ім'ям, як в мене. Її звуть Маргарита Чуракова. Мене назвали Маргаритою, бо матусі сподобалась історія про королеву Маргариту.
Ім'я Маргарита є більше, ніж просто літерами на папері. Це ім'я, що несе в собі глибоке значення та історичний захват. Будучи перлиною серед імен, воно завжди присвітлює своїх носіїв, наділяючи їх часткою магії та краси. Мене вдома називають Ріта. Друзі теж називають мене Ріта або Маргарита. Мені подобається ім'я Регіна. Так, у мене є у класі ім'я, яке повторюється, і її звати Маргарита Цугоєва. Мене так назвали, бо є цвіток Маргарита, і моїй сестрі це ім'я сподобалось, і мене так назвали. З моїх родичів таке ім'я ніхто не має.
Ім'я Данило походить від давньогрецького імені Даниель, що означає «Бог мій суддя». Вдома мене називають Даня. Друзі мене називають Даня. Мені подобається ім'я Яна. У нас є імена, які повторюються в класі. Ім'я Поліна рідкісне. Мене назвали Даня, тому що в цей день було свято святителю Даниїлу. В мене в родині немає жодного з таким ім'ям.
Найпоширенішою те- теорією походження імені Тетяна можна назвати римською теорією. Відповідь до неї ім'я Тетяна – це жіночна форма чоловічого імені Татій. Друга версія стверджує, що ім'я походить з грецької мови і у перекладі означає упорядниця. Як тебе називають вдома? Таня. Як називають друзі? Я в Данії. Теті. Яке з імен тобі подобається? Таня. Чи є, чи є імена у вашому класі, які повторяться? Ні. Яке ім'я рідкісне? Тетяна. Дізнайся в рідних, чому тебе так назвали. Тато назвав мене в честь бабусі. Хто з твоїх родичів мав таке саме ім'я? Бабуся.